Вітаю вас на моєму каналі Таня Бел. Цікавий час ми почали жити з вами. Зараз 23 січня, і в нас вже сонечко в поєднанні з Плутоном, а це і є офіційне відкриття епохи Водолія. Тобто Плутон у нас відповідальний за перевтілення, за трансформацію, а сонечко – це і є всі, всі люди ми. Тобто у кожного з нас в натальній карті є сонце. Тобто ми, кожний з нас, знаємо, коли ми народилися. Це дата наша народження. І от зараз уявіть, що хтось в комп'ютері, в нашій голові включає перевтілення, кнопка перевтілення. Тобто завантажуються ті програми, які повинні бути зараз в епоху Водолія. А це про ентузіазм, про сміливість заявляти про себе, проявлятися, розумієте? Тобто це про друзів, спілкування, соцмережі почнуть працювати ще більше, як ніколи. YouTube канал вже більше україномовних, і я радію з цього приводу, тому дуже прошу вас, підписуйтесь і лайкайте. Далі. Плутон у нас відповідальний за перевтілення, я сказала, і за вплив. Тобто зараз ця планета впливає на кожного з нас. І дуже важливо, щоб ми в цей період, особливо коли вони в поєднанні, а це буде тривати до 27-го, ну я так би сказала, до 30-го точно січня, і щоб ми з вами слідкували за тим, що ми говоримо, що ми думаємо. Це дуже важливо, я навіть вам написала, щоб ви були, ну, якби озброєні. Замість слів таких «я боюся», скажіть собі «я готова до нових можливостей». Замість «це неможливо», скажіть собі «я знайду спосіб зробити це можливим». Замість «у мене немає грошей», скажіть «я відкрита для фінансового потоку і достатку». Тому ви вже зрозуміли, фокус треба тримати на перевтілення, перетворення, з мінуса робимо плюс. Ну, мої клієнти знають, я тут неодноразово повторюю, це така моя гра. Я давно вже прокачую в себе ці сенси і таке мислення, позитивне мислення і бачити у всьому можливості. Це допомагає мені рухатися по життю, досягати того, чого я прагну.
І взагалі <laughs> до мене тягнуться люди саме із-за цього, тому що я у всьому бачу можливості, прекрасне, розумієте? І ну, це не перевершено, я тоді бачу, скільки мені Всесвіт дає. І я вас запрошую до такого мислення. А також, дивіться, Плутон у нас відповідальний за людей, які вміють і можуть і повинні впливати. Що таке впливати? Ну, здебільшого це політики, це люди на сцені, актори, співаки, люди, які вміють керувати людьми багатою кількістю людей. Я не знаю, там, це народи, президенти, ну, я сказала вже політики, так? Тому це їх час зараз ми можемо спостерігати, що відбувається, а я вже вам підказую, бо пройшла інавгурація президента Америки Дональда Трампа 20 на 21. Тобто я вже робила його <clears throat> прогноз, тобто натальну карту я дивилася, і в Інстаграм запрошую до себе. Подивіться, підпишіться, там цікава інформація. Я розбирала його натальну карту і побачила те, що він дійсно народився саме задля того, щоб зараз зупинити війну. Тобто він себе і назвав «Я миротворець». Зрозумійте мене правильно, я абсолютно не прихильниця Дональда Трампа. Мені цікаво просто було подивитися карту людини такого масштабу. І Всесвіт нам зараз покаже, що навпроти Путіна не можна ставити психічно здорову людину, тому що Путін нездоровий. І нам, здоровим людям, дуже ну, дико дивитися на те, що він говорить, як він робить, що він робить. Ну, тобто, навпроти Путіна Всесвіт поставив Дональда Трампа. І я, <laughs> якщо я до цього вірила у Всесвіт, то тепер я просто аплодую стоячи, тому що це дуже круто. Просто уявіть, ми думаємо, що це ми щось там вирішуємо. Так, ми співавтори зі Всесвітом, в Бога, в кого ви віруєте, але як же це красиво поставити навпроти людину, яка взагалі не керується якимись правилами, вона їх створює, людина бізнесу, людина вже була в політиці, Дональд Трамп. І його козир, ну тобто його влада в тому, що він не має плану, як закінчити війну. Ну, це мені так здається, і те, що я бачу в натальній карті, або якщо він його і має, бо в нього команда така сама, як і він, тому що <laughs> до подібного притягується подібне, А вони оригінали, не формали, ну, тобто креативні люди, вони інакше мислять. І саме таким чином можна подолати Путіна. Бо це ми думаємо, що це війна між Україною і Росією, а це набагато більше. Піднімайтеся над ситуацією і дивіться глибше, більше, ширше. Масштабуйтесь як люди і зрозумійте, що просто на землі України зараз йде розподіл землі. І ну, ця війна повинна була статися. На жаль, війни були, є, і не хочеться, щоб вони були, але поки що Всесвіт не придумав, як людей зробити більш вразливими, тому що в цьому сила, в цьому людяність, людяними, добрими, співчутливими людьми. І саме із-за цього ми і стаємо кращими, еволюціонуємо ліпше, виходимо на інший рівень людства. Тому ось таке непросте глобальне бачення у мене, я бачу своїх колег, читаю їх також, і воно, ну, відрізняється, зрозуміло, тому що ми різні люди і різна думка. Ви підіть до іншого астролога, він інше щось вам про себе розкаже. Але якщо ви маєте таку нагоду отримати астроконсультацію у декілька астрологів, астропсихологів, я раджу все ж таки більше, тому що я астропсихолог, я маю перш за все диплом психолога і психотерапевта. Я сертифікований психотерапевт. І в мене є підґрунтя, тобто в мене є освіта, і це важливе. Так ось, дуже вас прошу, якщо ви не відчуваєте зараз собі сили, а зараз який період? Я не раджу ходити в великі колективи там, де вами будуть маніпулювати або управляти, і здебільше, ну, якби не по-доброму, скажімо так. Ну, ви можете не справитися і бути під впливом цієї людини, і може щось неприємне таке статися. Тому в цей час до 30 числа січня 2025 року я не раджу ходити на такі концерти зірок, так? Тобто там, де багато людей. Бо чому? Тому що, я вже казала, сонце – це і є людина, це її свідоме. І Плутон, коли в поєднанні з Сонцем, він тримає людей в напрузі. А уявіть, коли колективне несвідоме, тобто коли усі люди разом десь, і ось ця напруга, вони просто не видержують. Я навіть була у навчанні вчора, Позавчора, саме в 21 січня, коли поєднався Плутон з Сонцем, то ведуча, яка автор цього курсу, де я була, інтенсиву, вона просто пошти не втратила свідомість. Тобто настільки вона була перенапружена, хоча до цього вона каже, я готувалася, я танцювала. І це було, ну, дивовижно для мене, як для астропсихолога, тому що, ну, дійсно, я відчувала це тільки, ну, якби в голові, знаєте, як в тисках, тобто було не дуже приємно. Але сьогодні вже легше, і я тому вирішила вам зробити прогнози. Прогнози на лютий місяць, я обожнюю їх робити для вас. Але спочатку ще хочу договорити, запросити зараз, у мене дуже класна нагода, я вважаю, як астропсихолог. Я запрошую зараз всіх вас, хто може собі це дозволити, хто хоче мати вплив на своє життя, а не відчувати вплив інших людей, які вам досі вказують, як вам жити, що вам робити, куди вам рухатися. А я вам на особистій астрологічній консультації продемонструю вашу карту, покажу вам, де ваш Плутон, де ваш вплив. Тому що у кожного в натальній карті є Плутон. І це говорить про те, що ви впливова людина в якійсь темі, а там 12 областей життя. Зрозуміли? Я, наприклад, знаю, де я маю впливати на людей. І я також запрошую в Інстаграм, тому що я зробила рілс, дуже такий, на мій погляд, зрозумілий, цікавий, саме про мене, там 2,5, навіть менше, 2 хвилини. І ви можете ознайомитися зі мною ось так через натальну карту. А також хочу сказати, що я на цій астроконсультації буду вам говорити, де зараз напрямок еволюції у вас в натальній карті, саме де ваші вузли, тобто кармічні вузли, які поміняли знак на Діва і Риби. Це дуже цікаво, до речі, також ви можете ознайомитись з цим відео, я також поділюся ссылкою і покажу, ну, тобто запропоную вам передивитися це відео про кармічні вузли, яке також є на YouTube-каналі в мене. Ну що, я вас запрошую, ми зараз починаємо прогнози для кожного знаку зодіаку на лютий місяць 2025 року. У мене сьогодні для вас 6 колод і остання буде двері. Я хочу, щоб ви побачили, мали нагоду, що ж вам відкриває парад планет, який зараз також триває, і він підсилює, і він, знаєте, такий, як наче чекає вам вашу доріжку, засвітив, парад зробив для вас і підштовхує, підштовхує щось почати в вашому житті зараз. А чому я кажу, дуже важливо зараз помітити, що відбувається в вашому житті? Тому що сьогодні початок, ну тобто сьогодні до кінця січня, а продовж року ви побачите, як будуть відбуватися події. Тобто зараз вас щось планети від вас вимагають, вони вас підштовхують до якихось дій, до розвитку вас як особистості. І 23 квітня буде квадратура Сонця з Плутоном, а Водолії буде ж Плутон ну, 20 років. Тому я запрошую на астроконсультацію, тому що Плутон буде 20 років в Водолії, а Водолій – це і є астрологія. Тобто зараз буде дуже багато астрологів вас запрошувати. І це супер, тому що ви зможете отримати карту, навігатор, як вам рухатися наступні 20 років. Секундочку, це навіть не рік. А потім 25.07 в липні буде опозиція між Сонцем і Плутоном, знов розвиток подій. І 24 жовтня буде квадратура і знов буде кульмінація між Сонечком і Плутоном у Водолії. Тому я дуже вас прошу, володійте собою, своїм життям, впливайте, ставайте автором свого життя і приходьте на астроконсультацію. А зараз починаємо наші розклади. Водолії, ваш лютий місяць. Який він буде? Дивимось. Вау! Свято! З самого початку лютого місяця у вас свято. І здебільшого це буде родинне свято. Це може бути весілля, ювілей. Хтось народиться в родині, або ви отримаєте звістку, що хтось вагітний. Або це свято, на день народження вас запросять. Ну, 100% це буде дуже приємно, ви будете щасливі і в кругу своєї родини. Тепле якесь таке приємне свято. Королева чаш. Ну, звісно, після такого свята ви будете себе відчувати просто королевою. Така задоволена собою, як я виглядаю, як я живу, де я живу, з ким я живу. Ви будете наповнені творчими якимись ідеями, захочеться щось створити, втілювати в життя, народжувати.
Ну і спілкуватися з жінками. Це можуть бути такі знаки зодіаку, водяних стихій: раки, скорпіони, риби. І вам буде дуже приємно, знаєте, це таке журчання водички, ось таке спілкування. А також це може бути підвищення, якщо у вас творча робота, або ви вчитель. Це може бути підвищення на роботі, це може бути допомога від вчительки або від людини, яка знається в тому, що вам потрібно, ну, в творчості здебільшого. Бо в нас водяна стихія завжди про почуття, творчість, щось таке приємне про почуття. Це може бути і психолог, психотерапевт, якщо у вас є така ідея, ну, тобто допомога вам потрібна, звертайтесь. У вашому оточенні є така людина. Далі. Вісімка пентаклів. Ви будете відчувати себе професіоналом, експертом у своїй справі. І ви достойні отримаєте кошти. Вісімка пентаклів говорить про те, що ви майстер у себе на роботі. Ви вже маєте візитки. Якщо у вас ще нема, то, будь ласка, намалюйте собі візитки. Або, ну, щось таке, що вас вже відрізняє від усіх, тобто ваш лейбл. Раджу, якщо вам потрібна людина, яка це робить, в мене є, дуже красиво робить. Тому також ви можете отримати премію або масштабувати свій бізнес, ну, тобто почати думати хоча б над цим вже варто. От такої. Туз чаш. Задоволення від процесу, від життя, пропозиція руки та серця, пропозиція піти на побачення – ось що вас очікує. І це неймовірно прекрасно і щасливо виглядає, і так воно і є, бо це рука Божа, і так виглядає достаток, ізобіліє. У вас з'явиться така можливість, такий шанс отримати таку пропозицію від Всесвіту також. Дякуйте частіше, і ви будете отримувати знаки, підказки і рухатися в своєму потоці, на своїй хвилі. Далі.
Вау! Старший аркан 20 – це карта долі. Відбудеться якась подія, до цього щось вас мучило і було, ну, знаєте, таке в статусі тайна. От якась така була тайна для вас, якесь нерозуміння, що відбувається, і тут воно відкриється. Тобто усе таємне стане явним. Ось ця карта має такий девіз. І це доленосна подія, так повинно було статися, бо це старший аркан суд. І це диво буде. Ви будете здивовані. А також це буде зцілення на фізичному, моральному, психологічному, в якому завгодно сенсі, що у вас там буде відбуватись. Дуже цікава карта і доленосна. Знов, ну що це? Ну це ж кохання. Це кохання. Це туз чаш, тільки інша колода, інша інтерпретація. Подивіться, яка краса. Знов, ну там щось дивовижне відбудеться. Або людина якась відкриється вам, врешті-решт відкриється, або ви захочете відкритися і відчути себе трішки, ну тут не трішки, вразливою. Коли ми відчуваємо себе вразливою, ми стаємо в першу чергу близькими саме з собою. Це саме природні почуття людини, і нам треба прагнути йти до цього. Тому не здивована я, що після такої карти ось така чаша ізобілія знов. Ви ще більше закохаєтесь в себе, в своє життя і в те, що навколо буде відбуватись. І це шанс, шанс почати жити наново, шанс зажити зараз так щасливо. Просто красива яка карта. Люблю в цій колоді цю карту дуже. Ну, а потім чомусь вам захочеться отак от в підвішеному стані побути. Зупинитися. Це зупинка, нічого страшного в цьому немає. Ну, тому що ви бачили, скільки у вас емоцій таких підвищених, скажімо так. Від щастя також треба іноді відпочивати, знаєте, як після дня народження. Ця карта зупинки говорить, що, можливо, ви будете відчувати себе не тільки жертвою ситуації, але і Треба буде вам відмовитись від чогось задля чогось більшого. Ось так подивіться на цю ситуацію. А також вчіться бачити з інших боків ситуацію. Тому що ця карта ще може бути вам допомогою в креативних ідеях і неформальному баченні. А вам, Урану, ну, то есть управитель водоліїв Уран, <laughs> сказала Урану, вам, водоліям, це як нікому зрозуміло, що таке неформальне бачення. Ви ж креативщики по життю, ви не такі, як усі. І це нормально, вам треба такими бути. Ось тут вам треба відчути цю енергію, дозволити собі мислити не так, діяти не так, як усі, не так, як від вас очікують. Дивимось далі. Башня. Ну, після такого рішення, можливо, <clears throat> що ви там побачите або зробите, у вас все полетить шкереберть, але хороша новина в тому, що те, що полетить, воно і не було вже міцним. Воно вже і не вартувало того, щоб його зберігати. Тобто ця карта говорить про те, що настав час руйнувати те, що вже не працює, не відповідає вашим якимось там вашій оцінки, ну, задоволенню вашому, вашому життю не відповідає. Бо там уже, ну, такий поганий фундамент, тобто він вже тріснутий, тому і летить башня, так? І що хорошого в цьому? В тому, що це свобода. Ви звільняєте себе. Це карта звільнення від штучного, від несправжнього. Я вас з цим вітаю. Ви полегшення відчуєте і видих цій карті, цій енергії. Ну, а також, якщо ви в Україні, то, будь ласка, бережіть себе, пам'ятайте, що у нас поки що йде війна. Якщо ви в тій області будете там, я не знаю, або живете, то подумайте про те, щоб поїхати відтіля. Бережіть себе і своїх дітей. <clears throat> Наступна колода. Ой, яка краса! У вас старші аркани один за одним. А це також старший аркан, але ж це вже, подивіться, це ж інша історія. От дивіться, яка краса. Ось тут ви звільняєтесь від штучного, несправжнього, а ось тут ви оживаєте наново, тому що це карта дня народження. Ви наче народитесь на світ Божий заново.
Я вас вітаю з цим. Це буде, ну, щось феєричне. У вас отут сонечко внутрішнє ваше запалає по-інакшому. І ви захочете жити як ніколи. Ця карта говорить ще про те, що ви можете бути запрошені на ювілей, на свято, на день народження. Ну, тобто, можете бути сонцем події, тобто презентувати себе і бути сонечком на тому запрошенні. Але це точно новий етап в житті почнеться. Я вам цього бажаю. І знов старший аркан. Боже, водолеї, я вас дуже прошу. Напишіть мені, що там буде відбуватися у вас у лютому. Це дуже важливий, потужний місяць буде для вас. Дуже, тому що дуже багато, 5 старших арканів. А це, ну, 4. Але все одно з 10 карт це почти половина. Це дуже крутий якийсь буде місяць. Тому я вас... Ні, таки 5. Вибачте, я в руках не порахувала. 5 з 10, це круто. Тому дивіться. Це карта сили. Ви, можливо, зараз почули оцей розклад, прогноз, і ви подумали, що вона то говорить, наче нічого такого не повинно бути, але ж це кінець лютого вже, оця карта. І ви можете відчувати себе ягнятком таким, знаєте, кошенятком. Але ви навіть не уявляєте, яка всередині вас сила лева. Дивіться, це жінка, це лев. Ви вже перетворюєтесь на левицю. Ви дуже харизматична, красива жінка, і ви дуже багато чого можете. У вас буде в цьому місяці якась нагода піти на свій страх і зростати в цьому досвіді. І вийти на інший рівень життя, себе як людини, еволюціонувати. І ви вийдете дуже сильною і потужною людиною. На голову вище, то й більше. Це неймовірна сила. Ви просто будете вражені самі від себе і люди навколо вас. І остання карта я дарую всім знакам зодіаку зараз в таку нагоду, в такий час, коли у нас парад планет, коли у нас сонечко у поєднанні з Плутоном. І я хочу запитати для вас, водолії, які двері вам відчинити зараз на початку року і куди вам рухатися, до чого вас спонукають ці планети?
Отакої. Хто це в нас? Це у нас паж жезлів? Ні. Це жезли чи... Ні, це у нас чаші. Паж чаш. Будь ласка, рухайтесь по життю. І пам'ятайте про те, що ви варті шансу і люди навколо вас. Ви будете комплементарні і будуть відкриватися двері. І люди для вас. Просто довіртеся тому, кому ви відчуєте, що ви можете довіритись. І вам будуть відкриватися двері. Це дуже красиво. Цей чоловік саджає дерева, і вони потім зростають, бачите? Тобто у нас пажі про шанс почати щось нове. І от він дає шанс дереву зростати. Якось так це виглядає. Саджає. І лє воду. А лити воду в нашому понятті в таро, ну, в цьому сенсі метафорично, це бути приємною, говорити приємні слова. Вони повинні бути ввічливі і правдиві, як вода, прозорі. І тоді ви можете зустріти нову людину, отримати новий шанс по роботі, в відносинах, будь-чому. Які красиві двері. Я вас вітаю з вашим лютим красивим місяцем. Чекаю від вас зворотній зв'язок. І будьте щасливі в лютому і усе своє життя, Водолії. Па-па!